Мої вітання. В нас в гостях Андрій Чулик, заступник голови ДЮФЛ Львівщини. Рада вас бачити.
Добрий день всім вболівальникам дитячого футболу.
Сьогодні поговоримо про дитячий футбол та його розвиток, про турніри, які відбудуться зовсім скоро. Окрім цього, в кінці на вас чекає цікавий розіграш футбольного м'яча та календаря від Львівської асоціації футболу. Тож залишайтесь з нами. Наприкінці березня стартує новий сезон ДЮФЛ Львівщини. Розповідайте, скільки команд заявлено на участь, чи варто очікувати якихось нововведень у змагань?
В кінці березня розпочнеться новий сезон в дитячо-юнацькій футбольній лізі Львівщини. На даний момент заявку на участь подало сто двадцять команд. На сьогоднішній день заявка завершується двадцять восьмого лютого, але я думаю, що якщо будуть бажаючі, то ми завжди зможемо доповнити число учасників. Всі бажаючі зможуть взяти участь у змаганнях.
Чи справді, що в ДЮФЛ Львівщини планується створення другої ліги? І розповідайте, які перспективи для команд?
Ми хочемо створити другу лігу, де будуть е, приймати участь команди новачків і діти, які мають меншу підготовку, але для створення умов, щоб вони змагалися, ми формуємо нову лігу.
Навесні стартує другий етап відкритого чемпіонату ДЮФЛ Львівщини. Які виклики чекатимуть на учасників у цій частині турніру?
В чемпіонаті ДЮФЛ Львівщини, відкритому чемпіонаті, змагається сорок п'ять команд, які беруть участь, граючи вдома та на виїзді. Нас очікує другий, другий етап. Серед команд дві тисячі дев'ятого року це буде друге коло, а команди дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого років народження розіб'ються на дві ліги. Це ство-, це зроблено для того, щоб команди одного рівня грали між собою, щоб поєдинки були більш принциповими і цікавішими для учасників змагань, і також для того, щоб нагородити більшу кількість команд. Тобто, щоб не нагороджувати три команди переможців, а ми зможемо в кожній віковій групі нагородити шість команд.
У квітні розпочнеться регіональна ліга Львівщини. Чим цей чемпіонат відрізняється від усіх інших і які в нього взагалі такі ключові особливості?
Регіональна ліга ДЮФЛ Львівщини створена для того, щоб зменшити переїзди під час військового стану, щоб діти не добирались довго до місця проведення змагань. У нас є вісім осередків, які змагалися в попередньому чемпіонаті. Змагання проходили в регіонах Львівщини. Дуже цікаві змагання були проведені в Новояворівську, гарно проведені. Були і фото з матчів, і дуже гарні футбольні поля. Також Червоноградщина, досить цікаві команди, хороший склад учасників. Хочу відмітити, що два фінали було проведено в місті Городок. Нам сприяла місцева влада і дуже гарно були проведені фінальні матчі. В кожному регіоні є хороші команди, хороші умови. І я думаю, що зараз до нас приєднається ще Самбірський район. Є така ініціатива з боку людей, які мають футбольні команди на Самбірщині, і ми хочемо доєднати їх до наших змагань. Тобто буде порядка дев'яти регіонів, які будуть змагатися. І в кінці травня, на початку червня відбудуться фінальні матчі, які визначать чемпіона регіональної дитячо-юнацької футбольної ліги Львівщини.
Знаю, що тридцятого січня відбулася зустріч, присвячена розвитку дитячо-юнацького футболу в регіонах. Ви були також серед учасників. Які головні теми ви обговорювали та які рішення прийняли?
Комітет дитячо-юнацького футболу, який очолює Олександр Якович Шевченко, і також є три представники з Львівщини – Андрій Шандор, Назар Савицький і я. Ми зараз працюємо над створенням двох документів. Це буде ліцензії футбольних турнірів в Україні і єдиний регламент дитячо-юнацьких футбольних змагань по всій Україні. Тобто, щоб всі змагання, які проводяться на території України, грали по єдиному формату, єдиними складами команд. Тобто, щоб не було, наприклад, що на Львівщині грають там сім на сім, а на Дніпропетровщині грають дев'ять на дев'ять. Тобто формується такий регламент змагань, де всі учасники на всій території України будуть змагатися за єдиними правилами.
Останнім часом на дитячих турнірах Львівщини з'явилася цікава новинка. Розкажіть детальніше, що це і яку користь вона приносить.
Це гарнітура, яка використовується для швидкого реагування. Тобто, наприклад, якщо команда забила м'яч, і ми одразу, арбітр одразу говорить організатору змагань, і ми зразу вносимо в програму, і, тобто є такий, так якби live. І одразу програма, яка ведеться під час турніру, туди вноситься все, і люди, люба людина, яка навіть не присутня на футбольному матчі або на футбольному турнірі, вона може побачити рахунок, так само там одночасно робляться турнірні таблиці, все йде в режимі онлайн. Тобто не треба ходити по стадіону, шукати результати змагань, і вся інформація є в додатку.
У березні відбудеться такий всеукраїнський дитячий турнір «Галицька феєрія» і також відбудеться турнір «Львівська весна». Що нового і взагалі яка концепція цих турнірів?
Турнір «Галицька феєрія» проводиться Львівською асоціацією футболу спільно з управлінням спорту Львівської міської ради. Цей турнір традиційний, дуже багато команд беруть в ньому участь. Цього, цього разу буде шість вікових груп. Я думаю, що буде порядка тридцяти команд. Футбольний турнір «Львівська весна» – це турнір для команд-початківців.
Тобто зможуть отримати ігрову практику команди-початківці, новачки, які тільки залучаються до змагань, і так само другі, треті команди футбольних шкіл.
У квітні відбудеться Львів Юніор Кап. Це такий один із наймасштабніших турнірів. В яких вікових категоріях відбудуться змагання і взагалі який буде формат проведення?
Львів Junior Cup пройде у десяти вікових категоріях. Формати змагань там різні. Там є змагання серед команд одинадцять на одинадцять, які вже грають в чемпіонаті України, тобто, щоб підводити команди до участі в чемпіонаті України. І є меншими складами дев'ять на дев'ять, сім на сім. Думаю, що буде багато команд з Західної України і також нашої області.
Зараз триває зимовий кубок ДЮФЛ України серед Ю шістнадцять. Як проходять зараз змагання і які результати демонструють львівські команди?
Вчора був на поєдинку між двома командами львівськими. Це Львівський фаховий коледж спорту «Карпати» та Академія футболу «Рух». Це команди Ю шістнадцять. Дуже цікавий матч був. Команда Академії футболу «Рух» перемагала два нуль. І в кінці матчу гравці Львівського фахового коледжу забили два м'ячі і в серії пенальті перемогли Академію Руху.
Зараз триває такий турнір, як Кубок легенд. Розповідайте детальніше про цей турнір, які команди беруть участь.
Це турнір, який організовує ДЮСШ Карпати спільно з Львівською асоціацією футболу. Беруть участь команди зі всієї України. Є топові команди, які приїжджають на ці змагання.
У квітні поновлюється чемпіонат ДЮФЛ України в еліт-лізі, вищій лізі та першій лізі. Скільки команд представлятиме Львівщину і які очікування від сезону?
В чемпіонаті ДЮФЛ України виступає десять клубів від Львівщини, які мають в еліт-лізі та вищій лізі по чотири склади, а в першій лізі два склади. В, в змаганнях першої ліги є команда «Галичина» дві тисячі восьмого року народження, яка йде лідером в своїй групі. Також команди вищій лізі «Карпати» лідирують у своїй групі, мають бажання вийти у еліт-лігу. А серед учасників еліт-ліги наші всі команди мають хороші можливості попасти в четвірку, тобто вийти до фінального етапу.
Якщо дитина захотіла займатися футболом, як її батьки можуть знайти всю потрібну інформацію, щоб все-таки записати її в школу футбольну?
Я думаю, що можна звернутися на Львівську асоціацію футболу, і ми підкажемо найближче місце, де можна займатися футболом, або іншу локацію, яка буде підходити для батьків.
Що потрібно від батьків та, в свою чергу, від дітей, щоб займатися все-таки футболом?
Для початку потрібно знайти школу, в якій тренуватися, і прийти на перше пробне тренування.
Щодо форми і взуття, якось клуб сам надає футболістам молодим форму, взуття і все, що потрібно.
Розпочавши свої тренування в дитячо-юнацькій футбольній школі, кожна дитина дійде до моменту, коли буде брати участь у змаганнях. І коли вони почнуть брати участь у змаганнях, в кожному клубі є індивідуально. Тобто деякі клуби купляють форму, можливо, потрібно буде самим замовляти. В кожному це індивідуально відбувається.
Тобто, якщо ви захочете записатись або записати вашу дитину в футбольну школу, то ж шукайте інформацію на сайті Львівської асоціації футболу для уточнення всієї інформації. Сьогодні в нас розіграш футбольного м'яча та календаря від Львівської асоціації футболу. Ваше завдання – написати будь-який коментар про Львівську асоціацію футболу. Якщо ж ваш коментар набере найбільшу кількість лайків, ви отримаєте м'яч за перше місце, а за друге місце отримаєте календар від Львівської асоціації футболу. Тож, успіхів вам! Не забувайте лайкати, коментувати та підписуватись на наш канал. Побачимося в наступних відео.